Земельні ділянки, квартири та будинки на родичів, автомобілі на баланс фірми. Ще краще оформити в оренду. Яхти, мотоцикли та літаки реєструємо за кордоном. Фахівці переконані, справжні багатії без зайвих зусиль зможуть обійти запланований податок на розкіш.
Якщо ми не маємо відповідно повного кадастру нерухомості, про який вже багато йде мова, то тоді це буде просто корупційні схеми, коли інспектор, який буде обходити і якимось чином вимагати сплати цього податку, що він буде підкупатися.
Натомість закон замість багатіїв може вдарити по середньому класу, зокрема фермерах.
Може виявитись так, що дійсно людина, яка багато працює, але є добрий маєток чи є гарна земельна ділянка, попаде в категорію багатих. Тому що, скажімо, та ж сама велика ділянка буде оподатковуватись як латифундія.
За задумом уряду, податок на розкіш щороку має приносити до пенсійного фонду 800 мільйонів гривень. Хоча порівняно з 30-мільярдним дефіцитом фонду це крапля в морі.